Сьогодні мають відновити електропостачання на території анексованого Криму. Ремонтники завершують установку нової опори на лінії Каховка-Титан, якою електрика надходить на анексований півострів та у два райони Херсонської області. Про це повідомили у держкомпанії «Укренерго». Щоправда, ця лінія забезпечить лише на 40% потреби в електриці для окупованого півострова. Нагадаю, опору підірвали на Херсонщині 21 листопада. Крим живе без світла вже 4 дні. Окупаційна влада намагається налагодити вуличне освітлення та встановлює польові кухні з гарячою водою. Багато магазинів і досі не працюють. Є проблеми з мобільним зв'язком. І до нашого ефіру, до нашої студії прийшов вже наступний гість Олексій Скрипник, народний депутат України від «Самопомочі». Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, ви знаєте, напевно, що найголовніше питання таке, якщо ми говоримо про товарну блокаду, то всі якось це сприймають досить позитивно. Питання в енергетичній блокаді називають, ну, досить скептично до цього ставляться. Є певні етичні моменти, тому що там є такі ж самі українці, як і ми тут з вами. От як ви ставитесь саме до цього? І питання, чи є у влади якась конкретна тактика, звісно, стратегія на майбутнє в цьому плані?
Ви знаєте, я скажу чесно, я переживаю не стільки в даному випадку за Крим, скільки за Україну. Тому що Крим ми постачали електроенергію згідно договору, по якому ми мали енергію від Росії. Тобто, фактично, ми той небаланс, який у нас виник за рахунок відсутності антрациту, за рахунок відсутності тих електростанцій, які залишилися на Донбасі, ми ліквідовували за рахунок перетоку з Російської Федерації. Зараз Росія має повне право відключити нас. У нас нема левериджу, у нас нема чим провокувати їх. Так, ми Крим відключили, можуть відключити нас. В чому є проблема? Проблема в тому, що у нас практично немає регулювання по частоті, і тому, коли, якщо виникне якийсь небаланс, плюс півтора року нема дощів, так, тобто у нас всі гідроелектростанції фактично без води, ми піки не маємо чим ліквідувати, тому якщо буде низька температура і може статися катастрофа набагато більше, тобто ми відчуємо себе в тому стані, в якому є Крим. Тому я все-таки за більш цивілізовані рамки вирішення подібних питань. Якщо хочемо відключати, розриваємо договір, кажемо, ми відключаємо, так і так. От і, напевно, все-таки варто робити це не зимою. От така моя точка зору.
От пан Демчишин говорить про те, що все ж таки це вигідна торгівля із кримською територією, тобто ми маємо продовжити цей договір. Питання в тому, по-перше, що цей договір, коли був оформлений, одна сторона це була ми, а друга сторона значилася як Федеральний округ Російської Федерації.
Там цікавіше.
Це можна як цікавіше, то можна його...
Там була спеціальна економічна зона.
Ну, Російської Федерації.
Там цікавіше.
Тобто, чи можна взагалі вважати цей договір легітимним, коли українська сторона підписувала, хто має відповідати за те, що там стоїть підпис української сторони?
Да, та.
Тобто вже порушення є, і чи ми маємо тоді відповідати перед російською стороною, як ви кажете, за порушення цього договору, якщо він спочатку самого може вже, можливо, вважатися нелегітимним. А якщо буде продовжуватися цей договір, то на яких умовах, чи це політичне, чи це ж таки економічне питання буде?
Ну, в мене це абсолютно всі відомо, є величезний скепсис стосовно кваліфікації тих людей, які сьогодні керують Міністерством енергетики. Люди з нетехнічною освітою, в принципі, які погано розуміють, що відбувається в енергосистемі, особливо. З точки зору юридичної, це, напевно, є все-таки більш питання до юридичних служб і відомств України, для того, щоб запитали, чи був правильно укладений договір. З моєї точки зору,
Взагалі, чому там має буде стояти Крим як частина Російської Федерації, якщо ми на весь світ кажемо, що це анексована територія і там знаходяться окупанти? Тобто це вже незрозуміла колізія навіть на дипломатичному рівні.
ну, мені здається, що це, власне, договір, це був один з таких прикладів корупційних речей, коли ми використали можливість для того, щоб отримати якісь плюшки в другу сторону.
А хто отримав тоді питання? Якщо воно так було складено, то хто отримував дивіденди з цього?
Ну, дивіденди з того, напевно, можна подивитися, які у нас договори, можна подивитися, що відбулося.
Чи можна прослідкувати?
Там є достатньо складна ситуація, яка полягає в тому, що насправді Україна не мала і, в принципі, на сьогодні не має можливості регулювання. От де є найбільша проблема, про яку Міністерство енергетики, воно обходить, воно говорить про небаланси, про ще щось. Тобто є дуже складні технічні проблеми, які насправді мали би вирішити фахівці, а потім вже розібравшись, чи можемо ми, Україна, працювати фактично відокремлено, бо до Європи ми приєднатися не маємо можливості.
Ну, от знаєте, до речі, саме зараз ми маємо можливість унікально почути думку фахівців. Отже, що планують зробити енергетики сьогодні та як триває ремонт зруйнованих ліній на Херсонщині. Просто зараз спитаємо в начальника управління інформаційної політики «Укренерго» Зиновія Буцю. Зиновію Юрійовичу, доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Тож розкажіть, будь ласка, що встигли зробити вчора та які плани саме на сьогодні?
Ну, ми вчора повідомляли, що поставлене завдання перед бригадами була демонтувати стару зруйновану опору, змонтувати нову. Крім цього, на сьогодні і на завтра був план робіт. Значить, вчора вдалося у важких умовах для людей, тому що йшов дуже сильний дощ, потім ґрунт мокрий, багно, но з певними переривами до кінця дня допрацювали і встигли демонтувати стару опору, змонтували нову. Більше того, вдалося навіть зробити частину запланованих на сьогодні по графіку робіт. Це випрямили дві суміжні проміжні опори, які нахилилися в зв'язку з тим, що протестувальники розрізали провода лінії, які впали з опорою на землю. Так що сьогодні робота продовжується, бригада вже на місці.
Як ми повідомляли, там керує роботами головний інженер Херсонських магістральних мереж нашої компанії Шевченко. І приступили до монтажу конструкцій на встановлені опори і до закріплення цих вчора вирівняних опор. Так що ми надіємося, що сьогодні за світловий день, на щастя, дощ зараз не йде, хоча прогноз по півдню України з дощем. І надіємося, що сьогодні основні роботи будуть завершені з тим, щоб завтра, як і було графіком передбачено, лінія з технічної і механічної сторони щодо монтажу і опор, і конструкції проводів перед цим ізоляторів була закінчена.
Ми вам щиро дякуємо за те, що вийшли з нами на прямий зв'язок, відповідали на запитання. Нагадаємо, це був начальник управління інформаційної політики «Укренерго» Зиновій Буцьо. Говорили про перспективу відновлення енергопостачання на територію окупованого Криму.
От знаєте, цікаво з цього приводу, така дуже жорстка позиція була від мітингувальників, представників українського кримського меджлісу. Вимагали реакції від влади, і тобто сьогодні ми бачимо, що все буде відновлюватися. От цікаво, що переважило все ж таки в цьому здоровому глузді, можливо. Це звинувачення Європейського Союзу, це погроза від Російської Федерації зупинити поставку вугілля на територію країни, втрати, можливо, фінансів від цієї торгівлі і або опіка над населенням кримським, яким залишилося там, на вашу думку. Чому так позиція різко змінилася?
Ну, я все-таки сподіваюся, що, напевно, нашому керівництву держави пояснили, що означає, що ми отримаємо взимку 14 погашених атомних блоків на території України. Якщо ми не зможемо підтримати частоту, якщо вдруг випаде якийсь блок, і у нас розвинеться величезна системна аварія. І зрозуміло, що рівень цієї аварії і погашення всієї України, це наслідки це є набагато гірші, ніж ми будемо зараз живити Крим. Так, його треба відключити, але треба відключити згідно договору, треба відключити, коли у нас і ми будемо мати для цього і технічні, і економічні можливості. Тобто все ж таки воювати в даному випадку я би хотів би цивілізовано.
Знаєте, от представники енергетичного комплексу вчора говорили про те, що зараз Україна досить незалежна. У нас багато газу всередині, гарна погода, і ми витримаємо цю зиму. Якщо ми так впевнені в своїх силах і можливості отримувати газ, наприклад, частково від Європейського Союзу, чому протягом цих 2 років не було переглянуті наші відносини з Росією, щоб ще більше бути енергонезалежними, щоб не було таких прецедентів, якщо кримські татари просять відпустити політв'язнів і цим самим створюють отакий прецедент на кордоні з Кримом. Потім погоджуюся, тому що це буде погано для України. Чому ми все робимо не на попередження, а потім, коли грім гряне? Чи зміниться ситуація?
Ну,
Чи ми, ну,
ви і що зауважили, ніхто з спеціалістів з технічною освітою або з тих, от таких, як Буцьо, хто керував енергетикою, хто розбирається в тому, як працює енергосистема, не коментує, власне, заяви політиків, тому що в політиків тут дуже забагато політики. А тут, власне, це є дуже серйозна технологічна, я би навіть сказав, можливо, техногенна катастрофа. І це є не тільки питання газу, це є питання балансу, це є питання води, це питання стержнів для атомних електростанцій, це питання всього комплексу, енергетичного комплексу. Його не можна розглядати по-дилетантськи. Це є дуже складне техногенне питання. Ми стоїмо на грані нової Чорнобильської катастрофи. Якщо ми от де є проблема. Тому тут треба спокійно, щоб спеціалісти пояснили державним мужам, політикам ситуацію, а вже після цього приймалося політичне рішення з розумінням технологічних і технічних наслідків, які можуть статися в Україні.
Ну, знаєте, про політичні питання говоримо далі. І, звісно, дуже цікава ситуація складається зараз у Дніпропетровську. Інформацію про масовий підкуп виборців під час виборів мера Дніпропетровська мають перевірити правоохоронці. ЦВК передала до Нацполіції, ГПУ та СБУ понад 600 звернень щодо можливого підкупу від громадян, журналістів та членів виборчих дільниць. Про це повідомила заступник голови ЦВК Жанна Усенко-Чорна. За її словами, процитуємо: якщо буде встановлений такий масштабний факт підкупу виборців, то встановлювати наслідки мають органи правоохоронної системи і насамкінець крапку у цій справі мають поставити суди. От скажіть, будь ласка, пане Олексію, якщо ми дійсно говоримо про те, що є досить спокійно пройшли вибори в Дніпропетровську, все якби вирішилося, то оці питання, вони чому взагалі виникають, на вашу думку?
Ну, це є наслідок, це є боротьба, в тому числі ситуація по Кривому Рогу, по Дніпропетровську, це є наслідок після. Тобто, ну, це таки пробують збалансувати ми вам, ми вам. То я бачу тут більше політичні ігрища, які у нас далі розхитують країну. Тобто я тут більше бачу, зараз це виникло не тому, що це виникло, тому що це було зрозуміло з самого початку, а тільки тому, щоб в якійсь мірі збалансувати ситуацію, в тому числі і по Кривому Рогу, щоб сказати, давайте ми тут заспокоїмося, ми тоді заспокоїмося і тут, тобто, щоб нічого не міняти.
Ну, але з іншого боку, дивіться, якщо постійно так будуть використовувати суди, якщо дійсно будуть створювати перевибори, створюється прецедент, ну, то ми так далеко не дійдемо
позиція сам...
Ну,
до...
Скажіть, будь ласка, позиція Самопомічі просто на додаток змінюється після того, як ви заявили, що ви вийдете з коаліції, якщо не буде переглянуто і перераховано голоси на певних дільницях?
прецедент. Бачите, я в той момент був в Брюсселі, займався трошки іншими питаннями, питаннями НАТО, тому не був просто на фракції.
Ну зараз ви знаєте, як змінюється позиція чи ні?
Моя позиція полягає в тому, що ми повинні добитися всього, щоб Сталися перевибори в Кривому Рогу. Як буде далі позиція фракції, я, чесно кажучи, не знаю. Моя особиста, я не вважаю, що ми повинні виходити з коаліції. Але це моя особиста, я хотів би почути, просто обговорити ситуацію з колегами, тому що, можливо, я не володію всією повнотою інформації.
Ну, більше інформації зможемо надати саме ще і про виступ вашого колеги безпосередньо у парламенті. Викликати до Верховної Ради міністра внутрішніх справ Арсена Авакова для надання пояснень щодо призначення Василя Паскала першим заступником голови Національної поліції вимагають фракції «Самопоміч» і «Батьківщина». Заяву від них з парламентської трибуни озвучив народний депутат Єгор Соболєв.
Це страшне рішення, яке є великим ударом по самій ідеї творення нової поліції. Не тут пояснювати, хто такий Паскал. Це людина, яка служила ще Януковичу з Захарченком. Людина, яка в часи Майдану виконувала страшні спецзавдання, яка очолювала департамент карного розшуку МВС. Ми від імені фракції «Самопоміч» просимо весь парламент негайно викликати міністра внутрішніх справ, щоб він дав пояснення з приводу такого формування нової поліції. І звернутися до начальника поліції Хатії Деканоїдзе про необхідність негайного скасування цього рішення. З паскалами нової поліції не буде.
Ну, і спікер Гройсман у свою чергу зазначив, що рішення про виклик міністра Авакова в парламент буде ухвалено саме сьогодні. От, пане Олексію, ну, почуємо, можливо, міністра Авакова. Як ви вважаєте, чим можна, якими, не знаю, можливо, чим можна керуватися, щоб дійсно таку досить, на думку багатьох, одіозну особистість призначати от заступником саме на таку посаду?
Я думаю, ви б мали би спитати про це Авакова або хоча б Антона Геращенка, який завжди виступає речником і говорящою головою пана Арсена. Але тут, з моєї точки зору, можливо, це просто помилка, просто не розібралися. Я сподіваюся, я би дуже хотів би, щоб це було помилка.
Ні, ну як помилка, як не розібралися, якщо такі призначення, вони однозначно не схвалюються лише там однією особою, однозначно погоджуються.
Тому, ви знаєте, є дві протилежні теорії. Є теорія заговору і є теорія розгільдяйства стосовно того, що відбувається в цій державі. Я в більшості випадків, в 95%, на жаль, бачу, що у нас спочатку приймається рішення, а після того пробують його оправдати. Тому я маю таку сумну підозру, що в даному випадку, можливо, стався такий самий інцидент. Якщо ні, ну, значить, тоді будемо міняти. Власне, зараз є у нас дуже гарний час для того, щоб подивитися на коаліцію, подивитися на все, що у нас відбувається з міністрами, і подумати, який має бути наступний уряд. Можливо, піти на вибори, як це відбувається в всіх цивілізованих країнах, якщо країна думає інакше з точки зору, якщо виборці думають інакше з точки зору підтримки тих чи інших політичних сил.
Ну а поки що порядок денний сьогоднішнього дня народних депутатів буде досить невеликий. Про це говорить анонс. Тож, що ж сьогодні депутати будуть розглядати на порядку денному? Серед примітних законопроєктів один стосується Героя Небесної Сотні білоруса Михайла Жизневського. Депутатам пропонують дозволити президенту зробити виняток і посмертно присвоїти йому звання Героя України. Парламентарі також розглянуть питання щодо відзначення 125-річчя від дня народження засновника ОУН Євгена Коновальця, а ще проект постанови, який передбачає підтримку науковим та освітнім проектам, які висвітлюють російську агресію проти України. По обіді депутати працюватимуть у комітетах. Ну і не так багато часу залишилося, наскільки це дійсно дуже важливе питання на сьогоднішній день. А взагалі про перше питання, про Небесну Сотню. Ось чи є у вас інформація, чи всі сім'ї загиблих на Майдані отримали обіцяну фінансову допомогу? Ну, наприклад, сім'я Нігояна.
Знаєте, чесно, не володію цим питанням. Це не є питання, яким я займаюся, тому відповідаючи, я просто не знаю.
Тобто ми встановлюємо пам'ятники, обеліски, а ось опікуватися цими сім'ями це має хто, які комітети, до кого звертатися от зараз, якщо сім'ї нас чують загиблих на Майдані?
Ну, напевно, я не готовий відповісти на це питання. Просто не готовий, тому що не володію питанням, тому якщо дозволите, я просто розберуся, тоді я можу повідомити, тому що не знаходиться питання серед тих, якими я займаюся, мене і так їх є достатньо багато для того, щоб я просто не займаюся.
Угу.
Тому я просто вибачення.
Ну, тоді найважливіше, що сьогодні буде.
Ні, тому я просто прошу вибачення, я розберуся з цим питанням.
Угу.
Ті голосування, які сьогодні є, вони не є найважливішими, особливо порівнюючи з минулими. Я, на жаль, був цей день в Брюсселі, ми займалися питанням НАТО і питанням, наскільки реакція країн НАТО після подій в Парижі, чи залишиться Україна фактично на радарах Європи.
Угу.
Нас країни НАТО запевнили, що вони розуміють ситуацію і що все-таки вони розділяють питання Парижа, питання взаємодії в Сирії і питання ситуації в Україні. Тому я просто не мав можливості займатися питаннями поточними.
Ну, тим не менш, ми дякуємо вам за можливість з вами поспілкуватися. Це був Олексій Скрипник, народний депутат України, фракція «Самопоміч».